Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Будда T V. І почнемо ми з того, те, що я на третьому морі, у мене фрукт леопарда, у мене новий стиль бою, у мене новий меч, у мене це, і у мене навіть є гуль В три. Це все я зробив, поки в на- не виходило нових відео. Так. Е, ну, я замучився робити триста мастерів на леопарді. Я їх робив спеціально для того. Я з'їв леопарда спеціально для вас. М, І сьогодні я зроблю обзор на леопарда. А ще я хочу поубивати якихось там босів, може, і піти на сібістов. Хто не знає, хто такі сібісти, це такі монстри, які живуть, е, які. Ну, це такий морський івент, який е, можна убивати фруктами, там мечами їх, а ще там є тірашарки і всякі левіофани. Левіофан треба для того, щоб отримати там сангвінарт, або можна з нього отримати серце левіофана. Наприклад, сангвінарт — це такий стиль боя, який дуже хороший для П В П і для фарма. І, і почнемо з того, що с- я іще, ну, подро... якщо подробніше, то я ще купив собі X два Money е, в магазині за чотириста п'ятдесят робуксів. Вот. Е, вот, доказательство даже є. Я ніде, мені ніхто там не подарив, я його купив сьогодні. І спеціально для цього відео. Тому що сьогодні я хочу піти на сібістов. А зі сібістов дають прилічну суму грошей. Якщо ви без X два Money, то вам дається по сто тисяч. А якщо з X два Money, то вам дається чотириста тисяч, якщо я не ошибаюсь. Бо я ще на сібістов не ходив. Так, м, тоді ми телепортуємося на замок на море. А ще я знайшов шестеренку. Шестеренка нам треба, щоб зробити расу В чотири. Я вроде бы вам про расу розказував. Почнемо з того, що ми покрутимо фруктик. Якщо в мене К Д немає. Так. Крутимо. І ще тридцять одна минута. Так. Ну, погнали те на замок. Я куплю нам лодочку, де й можна йти. А хоча було б непогано, якщо б в мене була б раса шарка для сібістів. Ну, ми це попробуємо потім, тому що в мене ще навіть два мільйона немає. Так. От я який быстрый, тому що я надів ще спеціальну шапочку пілота, яка виходить з першого боса в третьому морі.
Я думаю, деякі підписники мене вже знають. Раз я зустрічав одного підписника в, од- в Skibidi Tower Defense, і то м, думаю, ви дивилися мої прошлі відео, а якщо не дивилися, то м, зайдіть на канал і подивіться обов'язково. А то ви нічого не поймете. Ну, якщо ви новичок, то ви поймете. Ой, якщо ви новичок, то ви не поймете, а якщо нович... не новичок, а про як я, то ви поймете. І в мене ще почти максимальний левел, я ще відкрив таку чинілку. І я відкрив такі от лодки. Я, правда, не знаю, як вони відкриваються. Ну, я думаю, те, що вони відкриваються за те, те, що ти проходиш на друге море. Дивіться, якщо ви переходите на третє море і ви, і ви хочете качати Блокс Фрутс або меч, то меч качайте на максимум і защиту, або Блокс Фрутс і защиту на максимум. А ближній бой, ну, в принципі, він трошечки тільки буде понадобиться, то його можна е, потім качати, тоді, коли ти прокача... тоді, коли ви прокачаєте защиту і Блокс Фрутс на максимум. Так. Red Portal and Love T-Rex. T-Rex, please, on T-Rex. Що тут в чаті пишуть? Да. Якийсь попрошайка в чаті. Ну, на сервері. Так, у мене є дев'ятсот сорок чотири тисячі. Останнього, з останнього відео, там, де я проходив на третє море, в мене було п'ять мільйонів. Ви хочете спросити, ну, може, і не хочете, де я потратив е, ці п'ять мільйонів. Ну, один і дев'ять мільйона я потратив на портал, тому що я тоді хотів трохи поіграти з фруктом, але потім, що це е, таке собі, і поміняв на всякі різні фрукти, міняв, міняв, потім поміняв на Буду, потім поміняв на, тя- е, на цього леопарда. Так, хто, е, якщо що, м, якщо вам інтересно, откуда я получив цього леопарда, то е, розказую так. Мій друг е, е, получи, вибив леопарда з гачі, і він сказав, те, що він мені може на Миколая подарити цього е, леопарда. Да, я йому дав чотири, три, ой, три міфіка, Shadow, T-Rex і Мамонт. Ну, типу, він мені Shadow вернув, Shadow, Shadow вернув е, за грохот, а він ще потім вибив е, Shadow. А, от мій Shadow. Отакий от у мене інвентар. Я покажу бомжик, да.
Ну, а ще я за місію на двадцять акул. Е, Типа місія на двадцять акул, це ти робиш, тобі треба вбити двадцять сібістів, і тоді. Ой, п'ятдесят сібістів, і тоді ти зможеш піти і взяти цю міс- місію, бо там є секретна дверка, з допомогою якої там треба, коротше, м, це п'ятдесят сібістів вбити. І там треба вбити, взяти квест на двадцять акул і вбити, і тобі дадуть отаку відчинилочку, цей от молоточок. Тут треба буде такі от доски фармити, от такі от. У мене їх дев'яносто дев'ять, це максимум. Так, в мене ще є сорок шість костей. М, Пишіть в коментарі, якщо хтось може допомогти зробити В чотири расу, тому що я знайшов шестеренку, і я дуже сильно хочу собі гуля В чотири. Так. Ну ладно, поки що установлю відео, коли заспавниться Сібіст, то обязательно включу. Так. Боже. Так, друзі, м, пройшло тридцять секунд, і тут заспавнився Сібіст. Е, вот як він е, виглядить. Коли він спавниться, там зверху у вас появляється надпись «Морской зверь». Так, тащим цього сібістика. Так, я ще не пробував вбивати сіб... Де я? А, я застряв! Так, использовал внезапный шаг. О, куда ты пропав? Тупий сібіст. Ай, ему жорстко, жорстко. Плаки-плаки, нормалаки. А, я случайно трансформацию выключил. Включаю! Так, жорстко, жорстко. Добре, що хоча б Тірашарк не заспавнився. А, я опять трансформацію виключив. У мене привичка включати трансформацію, бо я всі скіли юзаю, які в мене є тільки. А! Тут ще ці мольки зап... А. Да, не повезло, я від води умер. Ну, коротше, давайте підемо покрутимо расу. Просто я вже не можу дождатися. Бо тому що зі ш- шарком навіть в один в мене буде м, все одно менше урону в воді наноситься. І це мені дасть великий плюс з леопардом. Ех, будь ласочка, шарк, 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 шарк. Ангел. Да. Ну, ладно, поміняю потім расу. Ангел мені не так сильно нравится.
Я більше е, на гулі. Так. Може, підемо пофармимося, або в мене є ідея получше. М, Що можна робити в третьому морі? Ніхто не знає? Ну, наприклад, можна получати багато всяких мечів. О. А вот і почнеться жорсткий ПВП. Ну, чел. Челу може хана наступить, якщо я не затоплю ту руку. Давай. Чел від мене убігає чи що? Чел, давай-ка. Давай, підходь, підходь. Чи ти убігаєш? Убігаємо. А нет. Ранер цей. Кіцуне ранери, запомніть це. Так що їх треба вбивати кожного, кожного їхнього собрата. Даже мого друга. М. Фу, жорсткий, жорсткий ПВП. Ой, як йому урон не нанісся. У нас уже це є КД. Ой, ц- е, пропало. І по ньому невозможно попасти, і по мені просто. Це що за магія? Де він? А він трансформацію виробив, а криса. Ай, ладно. Даже все равно. Ну, давайте-ка підемо, грохнемо якогось босика. Наприклад, можна грохнути боса слона. На сібістов спот ми сходимо, коли я з другом буду грати. Так, можна. Так, скільки КД осталося тут? двадцять одна минута КД. Так, давайте-ка ми грохнемо боса слона. Е, З нього падає мечики такі, але вони в мене є. Ну нічого, все одно давайте його грохнемо. Е, лишні денежки не помішають. Так, от беру мого леопарда. Його можна і клікати. Е, з кожною трансформацією урон стає все більше. Так. Бам. Бам. Я його просто кліками виношу. Його можна клікати просто. Леопардом можна клікати, якщо хтось не знав. І ці кліки дуже добре допомагають навіть в ПВП, і всьому просто вони допомагають. Наприклад, Ну, типа, з магмою дуже добре фармить босів. Е, ну, я не знаю, чи з леопардом полегше. Просто мамонт вроде бы топ-один по фарму босів, якщо я не ошибаюсь. Бо тому що у нього є безконечна способка. А якщо ще максимальне ХП додати і якийсь аксесуар, який дає кучу ХП, то це вообще буде е, дуже жорстка штука, е, машина для убийства. Ну, я мамонта вже їв, робив йому трансформацію на третьому морі. Відео по Блоксфрутсу дуже давно не виходило. Прям дуже. М, Вибачте, те, що я давно відео не виложив. Головне, не відписуйтесь. Наша нова ціль це м, тисячу підписників, а потім буде дві тисячі. Так, тащим. Ай-яй-яй-яй! А ну-ка, давайте кліками його. Кліками, кліками його. Клікаю його. Не, ну кліки. А, я не замітив те, що в мене мало хп. Так, врубаємо ауру. Активуємо так. Ой, це не трансформація. Ну, погнали та його клікать. З леопардом просто можна здихати. Ну, не обращайте внимания, просто я щось забувся про шкалу ХП. Да. Леопардом можна в соло два тірашарка виносить. Це такі челики, з них можуть падати глазики і епічні зуби тірашарку. І акул, то есть. А ці зуби і ці глазики надо для одного крафта, одного меча під названням якорь. М, Він дуже хороший для ПВП і для фарма. Ну, якщо ви з Будою. Е, І це дуже сам по собі сильний меч. Наприклад, він для портала даже підходить для ПВП. Е, Тому советую його брати, у кого він є, або получайте. Е, В следующей серії я попробую його получити з другом. Ну, а може, не в, ці- не в следующей. Просто шанс те, що я з другом буду грати, е, маленький. Бо я з ним останній раз в першій часті вроде бы грав Бл- по Блоксфрутсу. Е, ну, ну же. О, вот і цей меч мені даже випав. Е, ну, він доволі сильний. Можна сказати, даже як полуночний клинок, вроде бы. Е, ну, я вже якось не помню. А ну-ка, у мене є один мільйон грошиків. Давайте подивимося, скільки в мене осталося КД. Так. М, Тут якийсь чел. Так, дивимося, скільки в мене осталося КД. І скільки же? сімнадцять минуток. Давайте-ка я поки що по АФКшу до цих сімнадцяти минуток. Друзі, треба подивитися, чи пройшло КД. Привіт, Зіоліс. Получай! Ждемо. Э, пацаны, включаемся. Короче, осталось чотири минуты. Но я так подумав, те, що можна, в принципі, за ці чотири минути вбити боссів. Ну, боса. М, Я не пам'ятаю, скільки ми його в прошлый раз вбивали, але я думаю, він вже зареспавнився. Чи це інший сервер? Просто я перезаходив. Ладно. М, Тут є два чела. Так, вот ці два чела, вони тут трейдяться собі. А, вони в шахматы грають. Боже. Лол-лол-лол, Баунти Хунтер. Єма. Якщо когось зустріну з наших підписників, добавлю вас в клан. Але головне, качайтеся. Ну, я гуляю там на другому, на третьому морі. Ну, на першому морі я дуже рідко. То будьте, можете на третьому, там найбільше граю, можете приходити на солодкий остров. Або к- коли вийде це відео, я може вже буду на останньому, то можете приходити на той і на той. Просто я деколи можу на Сібісту іти, тому що моєму друг, мій друг сьогодні зробить максимум Awake Магму, да й е, ми зможемо піти на Сібістов. І... Дві минути. Е, погнали те. О, капітан Слон. Да ну. Фу, за дві минути маємо убити. Погнали! Замеса. Кліками, клікаємо. Клікаю, клікаю. Заклікаю його. Його клікаю. А що?
Дуже скучно сидіти і вбивати боса, я так скажу. Ну, нічого, для мене це не скучно. Тащим, тащим, тащим. Це не просто там челов вибивати. Так. Ай, жорстко, жорстко. Тащим, тащим. Кліками, кліками, поки він падає. О, сейчас сдохну. Получай. Бам. Кликами. Кликаю. А. Э, выключим чат лучше, а то він мене якось напрягає. Так, отвлекає даже. Кто на реалке бурки гуль заняты, делаем первому. Понятно. Я би пішов би на тріал, но гуль зайнятий. І причому в мене зараз не гуль. Блін, ну жалко. Ладно, погнали тем. Тащим цього босика. Уже фруктик зараз будемо відкривати. Просто клікаємо, клікаємо, клікаємо. Просто клікаємо, клікаємо. А! Тупий босс. Щелчок пальца. Ай. Больненько від цей босс б'є. Ну, капітан слон. Получай. КД. КД пропало? Да, КД пропало уже. М. Так. Срочно. Кликаем, кликаю. Кликаємо, поки він впав. О, ай-яй-яй. Больно, больно. Тільки не ця способка. Нет, нет! Я не маю потерять більше баунті. Режим убийца. Ладно, тут сто хп. Просто чисто сто хп. Яким образом? Цьому босу зараз буде хана. Або мені. Ну, точно не мені, походу. Сьогодні цьому босу не віддать победы. Бо я його зараз другий раз винесу за день. Ну, не за день, а за цей ролик.
О! Кайф, ще і уровень підняв. І деньги підняв. Ну, погнали те открывать фрукт. Ну, просто бам-бам-бам. Сделал себе. Давай мені кіцуну. <laughs> Стор. Тоді ложимо в стор. Да, в мене його не було. Ну, наверное, коротеньке відео. Я не знаю, чи вам понравилось воно, чи ні. Вот таке от відео коротке. Ну, двадцять одна минута не так довго. Ну, для мене нормально. Всім пока-пока.